Щоб волосся залишалось м'яким, блискучим і не пересихало, важливо доглядати за ним комплексно. Я рекомендую додавати у свій догляд сироватку для волосся. Вона зволожує, пом'якшує волосся та допомагає зберегти ефект після миття. А як зрозуміти, яка підійде саме вам? Якщо волосся виглядає тьмяним, ослабленим або трохи ламким, вам підійде сироватка з кератином та алое вера. Алое чудово зволожує і зміцнює, а кератин повертає блиск, робить волосся більш еластичним і доглянутим. А ця сироватка з кератином та кокосовою олією. Вона підійде, якщо волосся сухе, жорстке або втратило м'якість. Кокос глибоко живить і пом'якшує, а кератин розгладжує волосся і додає здорового блиску. Обидві сироватки можна наносити на вологе або сухе волосся, по довжині та на кінчики. Вони не потребують змивання і підходять для щоденного використання зранку або перед сном. RoseBaie – це професійний догляд за волоссям у домашніх умовах.
Подорожник знає, що допомагає.